Так, мої ріднулечки, я вже приїхала. Біжу бігом додому, передінусь. Бо Леся мені вже дзвонить, каже, що за нас забула. Я кажу, ти що, серйозно, тільки приїхала. Їду додому, кажу, хоч помию ноги і приїду. Так що, мої любі, я додому і бистренько. Мої дівчатка, вісім сорок п'ять, ваша Світулечка вже стоїть на виході на привоз. Приїхала додому бігом, ноги помила, шию помила, переділася. І ось ось, пожалуйста, платічко оділа, боже, сонечко світа, погода прекрасна. Погода, що нам говорить, дівчатка, достаємо ще платічка, ще не ховаємо їх. Бо ми, знаєте, так, яке вересень місяць, все, починаємо вещи, да? Зимні туди, літні туди, зимні туди, літні туди, ні, мої красуні. Що таке платічко нам треба ходити, ходити. Дивіться, яка погода, погода просто прекрасна. Легкий, легкий вітерочок, сонечко нам улибається, говорить, боже, день прекрасний, день чудовий. Отак ваша, сіду, ваша Світулечка сьогодні чудова, прекрасна, обаятельна, привлекательна, як і кожна жінка, дівчатка. Отака у мене сьогодні прекрасна цибулиночка, тапотулечки, сумочка, платічко, дівчатка, це платічко года три я брала на сьомому кілометрі, опять же, воно висіло, я йшла, говорю, красиве, красиве, оділа і пішла. Хоча зараз воно таке на мене геть свободненьке, таке хорошеньке. Ну, одним словом, знаєте, що я вам хочу, мої рідні, сказати? Щоб ми з вами не оділи, щоб ми з вами собі не зробили, ми все одно з вами очаровашки, обаяшки. Виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. I love. Ми виходимо з дому, як ми заходимо додому, з дому ми виходимо завжди з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. У мене завжди права ножка такого, вона, знаєте, на старті з поїзда, з правої, з дому, з правої і скрізь, тому що дівчатка мої і хлопчики, все, що ми хочемо, все у нас буде. Я завжди вам говорила, що наші мислі матеріальні. Якщо ми щось собі в ці прекрасні головки заложили і говоримо, все буде добре, значить все буде добре. Виходимо з дому ми тільки з улибкою. Якщо даже у вас поганий настрій, якщо вам щось дискомфортно, ми ніколи це не показуємо. Хто вам посочувствує, хто посміється, скаже, ой, так її чи йому і надо. Да. А ми виходимо з вами, знаєте, таку летящей походкою. Ти вийшла, Світуля, із дому і чеши на привоз, а не розказуй тут все, тому що Леся вже дзвонила, де ти, кажу, подожди, приїду, хоч ноги помию. Так що, мої ріднулечки, буду говорити вам кожен день, життя наше прекрасне, потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Сонечко світить, на роботу йдемо. Добрий ранок сказали, кави випили, десь посварилися, десь помирилися. I love. Красуні мої, добрий день. Я всегда на вас дивлюся, так похожа на мою маму.
Добрий день. Да. Да.
Правда, всегда, чесно, я...
Дочечка будете.
Да, я серйозно, я от заходжу, ну, ну, от геть, ви понимаете. А що ви сьогодні вдвоєм і мужчина? Добре утро.
А девушка наша вже уїхала.
Уже їхать так, дівчатка, по чому сьогодні овечка?
Уїхала, розпродали сьогодні. На... Овечка двісті, двісті п'ятдесят, сто вісімдесят.
Ви сто вісімдесят.
Договорная.
І сто п'ятдесят.
Договорная, Света.
Ціна договорна, да?
Да, да, що по п'ятницям.
Ну ви по п'ятницям тільки, да? Ви по п'ятницям. Масла нема вже чи було масло?
Нема, продали все.
По чому було масло домашнє?
чотириста.
чотириста.
чотириста. Чесно. чотириста, правда. Чесно.
чотириста гривень домашнє масло, да?
Да, це оптом здавали триста п'ятдесят, да.
А домашнє я...
А та, ну, я не знаю там, хто я, ну чотириста.
Оптом це от десяти кілограм десь, да? п'ять-десять кілограм.
У нас со Да.
Красуні ви мої. Оце, це наш привоз, це наш привоз.
Це наш привоз.
Да, це, да, це надо говорити, а що ні, з якої сторони зайдеш?
Як хто, як хто договорить?
Зайдеш зліва буде так, зайде.
Да.
Дивіться, масло чотириста гривень.
Да.
Е, так, а яйця домашні, до речі, у вас були, по чому?
Яйця по чому були?
шістдесят гривень десяток, да, хороші яйця. А ви тут кожен день, у вас завжди все є на вітринці.
Да, свіженька.
Вторник. Так, дівчатка мої, а оце що у нас теж така сама ціна бринзочка.
Да.
А яка ще була бринза? Коровка була?
Була коровка.
По чому коровка? По чому коровка?
Тоже так.
Ще у мужчини нашого є коровка. По чому коровка сьогодні? вісімдесят п'ять?
двести пятьдесят.
А, двісті п'ятдесят, я кажу вісімдесят п'ять, ще чуєте, паскудять. Короче, красуні, ви по п'ятницям, да?
Да.
От рассвета до заката, мої гарненькі. А ця красива жіночка, боже, я коли не зайду і коли не уйду, ви тут стоїте. А що, красуні, робота? Добрий день. Доброе утро, Анатолій.
Гризе науку, як кажеться, гризе науку.
Да, да, да. Так, дівчатка, вам хорошого дня, прекрасного настрою. Іду я до... Доброе утро. Тетя Тань, привет. Здравствуй, мой милый.
Добре.
На, Костенька, держи. Здравствуй, Леся. Здравствуй.
Мама приїхала.
Не плач, не плач. Ви мої, ще плакали. Танюшка моя, я, а Танюшка моя як плакала.
А квіточка голосила вчора, да?
Танюшка моя, я кажу, чого ти плачеш? Вона каже, бо ти уїжджаєш. Кажу, рідна.
А може, вона з радості?
А, слухай, Квіточка, може ти від радості?
Ти не подумала.
Зайчик, а ну я, ти ж мене зараз, вона ж дивиться, вона все. Слухай, Квітулька, може ти від радості плакала?
Це вона віщається, думаю, боже, ура!
Лапочка моя, ну що, ти в неділю їдеш? В неділю кві...
Да.
Да, да, а я їду в суботу. В суботу поїду, Аня приїжджає в четвер. Дочка приїжджає в четвер, мала в понеділок, приїжджає в четвер. Добре утро, добре, Костюк. Можна, звісно, п'ятсот гривень. Е, Аня приїжджає в четвер, е, це, ти каже, мама, у мене яка Аня? Ти знаєш нашу Аню? Зайчик, мій п'ятсот гривень, будь ласка, дівчатка. Е, я їду, я поїду, звісно, ой, сьогодні, до речі, Леся, в дванадцять тридцять ми заходимо в Zoom, у мене буде пара. Да, ми заходимо, дівчатка, ви не думаєте, що якщо я тако туди-сюди, то я не навчаюсь. Я навчаюсь, я навчаюсь, ми заходимо в Zoom, ми з вами навчаємося. Сьогодні з вами давайте сядемо на одну пару, щоб ви не думали, що Світулечка ваша ніде не ходить, не навчається. Зайчик, роби рекламну паузу. Я тебе поцілувати. А Квіточка каже, я йому сказала, дай тьотю.
Ну, це ми здесь що?
Каже, я йому сказала, попробуй не піди в білій футболці. Квіточка тобі, як ти сказала? Біла футболка, шортики, Костік наш цвіте й пахне. Ти знаєш, да, зайчик? Скучав, скажи таку, просто правду скажи мені.
Скучав.
Ну, один раз, да?
Чого один?
Один. Квітулька, слухай, я чисто тебе не спитала, від якої радості ти плакала. Зараз, лапочка, ми тебе наберемо. Так що, мої хороші, ми знаходимося на привозі. Боже мій, я прямо ожила, ожила. Що там робити, зайчик? Що робити? Колбасу показувати? Це получили кролик з фісташкою?
Да.
сімсот гривень за кілограм, обалденно вкусна колбаска у Світулечки на привозі.
А качечку не привезли.
Качечку не привезли? То ми зараз наберемо його, спитаємо, де качечка, да, зайчик? Як ти думаєш, він візьмеш від мене трубку, зайчик?
Вже так, є чого квіточку набрати, є чого.
Є чим зайнятися. Одним словом, I love you.
Зараз.
Мої красуні, я ж хотіла. Добрий ранок.
Добрий ранок. Я... Спасибо. Да, тільки приїхала, поїхала вдома, помила ноги та й приїхала на роботу. <laughs> Нашу ноги помити хоч треба. Так, я вам дякую, такий прекрасний подарунок за ти. Але ці часи, що ми лишимо тут, що чи да? Да, Леся каже, да. Е, нам Яремчу картину, до речі, передали. Нам передали вже картину туди, да. Та Машка мені висла, каже, вам їде картина в Яремчу. Така світулечка, не тільки буде світулечка, там і тут. Так, то що, наші люди, давайте вип'ємо з вами, Леся, на, ти по-модному п'єш, по-французьки, як квіточка. Вип'ємо з вами каву. Чи ще що було? Знаєте, як вона мені сказала? Що таке?
Лапочка, ти туди в кадр.
Ти що, ти розумієш ці міги? Ти міги розумієш?
Да, я понял.
Твоя моя не розуміє. Ну що, мої хороші, вип'ємо за приїзд і скоро за от'їзд. Лесь, не забудь, скільки, о дванадцять тридцять я заходжу на пари з тобою. Мої хорошенькі, якщо ви думаєте, що я на них не заходжу, то ви е, таке не думайте. Сьогодні давайте зайдемо з вами вместе, щоб ви нічому не сумнівались.